Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти нарешті відео, яке збираюсь уже <laughs> відзняти, мабуть, тижнів три. Мабуть, десь в кінці серпня приїхала мені посилочка з відливантиками від Наталочки, канал Наталя з Києва. Приїхала мені ось така коробулічка. І тут у нас живуть маленькі такі наші смачнющі ароматики. Це у нас відливантики арабських ароматів. Наталочка поділилась своїми флакончиками. Флакони взагалі витвори мистецтва. Я дивилась, просто шедеври. Я не знаю, там тільки за одні флакони, <laughs> на одні флакони тільки варто подивитися, як то кажуть. Ну і коли ж вони прийшли, я так ще наступного дня сіла, все так розложила. І думаю, все перетестую, зніму відео, розкажу свої враження. Але тут у мене 7 відливантиків. Ну і всі ж вони кожен по-своєму, звісно ж таки, насичені, стійкі, солодкі, такі гурманські, як Наталочка любить, вони всі такі доволі таки серйозні аромати. І 4, здається, 4, ні, 5 я, здається, тоді протестувала. І на тому зупинилася, того що в мене вже все змішалося, я вже щось собі там записувала, трохи записувала якісь свої враження, того що все настільки перепліталося, все настільки змішувалося, що я вже взагалі не розуміла, де який аромат. Отак уже на блотерах собі блотери попідписувала і блотери періодично так тестувала. Зовсім вони класно розкриваються, вони на старті звучать одними нотами, потім розкриваються іншими. Ну, такі пірамідки класні. Класно розкриваються і класно так звучать. І я собі тут деякі так свої такі накидочки зробила і розкажу. Перший ароматик — це ось такий флакончик. Не знаю, скільки тут мілілітрів, скляний такий відливантик, Небрас від Латафа. Чи Небрас, як він там називається правильно. Спочатку напрямок цього аромату східні ванільні, солодкий. Коли я його тестувала, відразу ох, солодкий, такий насичений, смачний. Спочатку, ніби як, коли наношу, от зараз розпилю знову, поновлю його на блотер. Спочатку мені в ньому йде Якась така нотка, ніби як в якихось таких лікарських мазях, якась чи то мазь від кашлю, ці якісь були такі аніси, ще якісь там різні такі, що натирають ними від кашлю, від простуди, від цих таких, якісь такі, ніби спочатку йдуть такі терпкі трави, от такі якісь, як от ось в цих лікувальних мазях. Не знаю, що це так мені йде. В пірамідці в нас заявлено в верхніх нотах червоні ягоди, мандарин, але мені от ідуть якісь ось такі от ці лікувальні трави, якесь от щось таке, що додають в мазі. Потім воно відкривається, солодкуватість якась уже потім, ванілька відчувається, какао. У нотах серця у нас ваніль, какао і троянда, і в базі цукор, боби тонка, амбра і мускус. Він такий солодкуватий, ніжний, м'який такий, класний, ванільний, солодкий, насичений на прохолоду, як на мене. Не знаю, люблять дівчатка і в спеку такі солодкі. Я в спеку таких, мабуть, не знаю. Ну, треба спробувати, але він доволі таки насичений. Мабуть, би в спеку я з ним не змогла. Він би мене трішечки так піддушував би. Але класний. Солоденький, приємний, м'який такий і класний, доволі таки стійкий ароматик. На холодну пору, я думаю, буде він класно зігрівати, окутувати, такий карамельний, такий, ніби якийсь десерт, така карамель, нуга, от щось таке, сиропчик, прям така тягучість в ньому є, солодка. Прикольний. Класний, класний солодкий аромат, такий напрямок десерт, такий, прям такий гурманіка-гурманіка, солодкий, дуже солодкий, смачний аромат, прям хочеться з'їсти. Я думала, арабські аромати взагалі, я, мабуть, не зможу, ніколи я їх і не тестувала, і думала, що це напрямок абсолютно не мій, і я його не зможу на собі носити. Але, ну, звісно ж, це не всі аромати, є там їх ще багато-багато. Але ці мені, в принципі, ті, що Наталочка мені прислала, ці мені зайшли. Далі, наступний ось такий ароматик. Це у нас Montblanc Signature, білий флакончик. Це для мене просто, я вже його носила. Носила я його, коли йшла з синочком на 1 вересня до школи. Настільки він мені, після тої суботи я потестувала, це ще перед 1 вересням в суботу потестувала, настільки він мені сподобався, настільки він мені, якийсь він такий і солоденький. Він у нас іде по напрямку східний квітковий. Спочатку кислинка. Спочатку розпиляєш, спочатку йде ніби така кислиночка трішечки. Буду наносити, того що так з самих флакончиків трішечки такий уже аромат іде не той. Кислинка йде, цитруси. Потім аромат стає солоденький. Солоденький, але такий він в міру солодкий, смачний такий, недушний, не душить, не такий не настирний, доволі таки приємний. Він якось водночас і солодкий, потім він якийсь і свіжий, якось ось ці всі ноти в ньому так класно, класно так грають, він якийсь такий солодко-свіжий, от якийсь він такий. У піраміді у нас тут заявлені на старті клементин, цитрусові нотки, у серці іланг-іланг, магнолія і піон. Можливо, магнолія, можливо, дає таку, ніби як то і квітковість, і така якась зелень водночас, такий солоденький, солоденько-свіжий, зелений, і квіти, і зелень, і свіжість, кислинка ця цитрусова. Ну він якийсь такий універсальний, він настільки він мені сподобався. Носила я його і на 1 вересня я його одягала, і оце їздила минулого тижня на форум Доктор Клініки, я також була в цьому ароматі, мені він настільки сподобався. Серед цих всіх, от зараз на теперішню пору, от на зараз, на теперішню погоду, мені ось цей Signature дуже він мені сподобався. І дуже він мені зараз зайшов, сподобався і класно. Я навіть придивлялася, була коли в Хмельницьку і заходила в Єву, я хотіла навіть його, думаю, якщо він тут буде, тому що минулі рази, коли я в Єві була, я його якось не натрапляла, не було його. Думаю, якщо він тут буде, я його потестую, потримаю в руках цей флакон, і я його навіть собі от готова була купити. Але, на жаль, не було тоді його, не бачила я його, але в планах в мене він, цей ароматик є. Дуже мені сподобався, класний. Класний такий смачний ароматик. На мускусній базі і ванілька тут відчувається, така солодкуватість, і квітковість, і зелень, і свіжість. Ну він просто класний. В ньому от настільки от грають ці всі багатогранні такі нотки, настільки вони в ньому всі переплітаються і звучать кожна по-своєму. Це якийсь для мене такий вибух. Дуже сподобався. Далі, наступний ароматик – це у нас Мацакі Мацушима Ханна. Так, здається, називається аромат. Чогось фокус в мене не хоче показувати. Ось такий красунчик. Цей ароматик у нас іде фруктово-квітковий. Також він іде спочатку такий, ніби як цитрусовий, кисленький такий на старті. Потім у нас ідуть Спочатку така кислиночка, якийсь чи бергамот, чи щось таке цитрусове. Дає таку якусь свіжість. Потім розкривається солодка нотка, така фруктовість, солоденький стає, і далі йдуть квіти. Це вже я читаю по своїх от записах, по своїх таких накидочках, того що спочатку, звісно ж, так всі ноти не почуєш, спочатку звучить, зараз мені йдуть цитруси. Потім розкривається він, солодкість іде, квітковість і така ніби квітковість, як трояндочки, такі дрібненькі-дрібненькі кущові трояндочки. І коли він розкривається, вже коли, тоді пам'ятаю вже, як я тестувала вперше, коли вже він полежить, так, пірамідка ця розкривається, він іде повністю квітковий. Квіти звучать такі яскраві. У піраміді в нас на старті бергамот, груша, зелений чай, ноти серця кавун, гліцинія, троянда і в базі білий кедр, мускус і сандал. Потім, коли він от вже ці верхи сходять, він звучить мені квітами. Квіти, квіти, і то такі яскраві, яскраві квіти. Також, в принципі, зараз на осінь він на цю пору також досить таки, мені здається, буде заходити, хоч би не попадали. Класний також ароматик, приємний, квітковий, солоденький такий, і на старті потім такі йдуть більш квіти. Так, далі у нас Яра. Яра у нас іде від Латафа, шикарнючий флакон, рожевий, просто витвір мистецтва. Також він у нас по типу східний квітковий. Цей ароматик, до речі, теж доволі таки, от зараз вони всі в самих цих пробничках, в цих відливантиках, вони під кришками всі. Спочатку йдуть такі і цитруси, і квіти. Досить він доволі таки непоганий. Мені він сподобався. Кажуть деякі, що їм не заходить, не подобається, чи там. Доволі таки цей аромат також мені от Signature, Matsaki Matsushima Hana і ось цей Яра доволі таки заходить. Ніби як спочатку квіти, потім стає такий солоденький, як якийсь таке також якийсь десертик, і далі відчувається кокос і якісь такі соковиті фрукти. Солоденький, смачний, такий ванільно-фруктовий ароматик. Ароматик ось також такого десертику. Солодкий, приємний аромат.
У піраміді в нас заявлений на старті геліотроп, мандарин і орхідея. У серці тропічні фрукти, можливо, це кокос так відчувається. Мені чогось йшов тут кокос. І в базі ваніль, мускус і сандалове дерево. Досить таки приємний, солоденький також аромат. Зараз от на жовтень, туди вже коли так похолодає, будуть такі дощові дні, я думаю, буде класно заходити. Флакон шикарнючий, просто такий витвір мистецтва. От зараз на блотері йде вже така десертна солодкуватість, смачна, така смачна. Вже така ванілька, кокосик. Вже розкривається, далі йде вже солодкість така. Класний, класний також аромат. Цей також для мене зайшов. Доволі таки непоганий також. Я б могла би такий також носити. Хоча думала, що ці аромати взагалі не мій напрямок, але ну, з цього всього я поки що от оці чотири для мене, в принципі, класні, подобаються. Далі, наступний у нас красунчик, це у нас еклер. Поки я тестувала Небрас, поки Яра, мені вони здавались солодкими. Але коли до мене дійшла черга до еклера, ті порівняно, то ще не солодкі. От еклер, оце солодкий. Солодкий. Він у нас йде по типу ароматичні східні, пряні, гурманські. Оцей уже солодкий. На старті мені йде солодка, тягуча карамель. Просто така розтоплена, солодка така нуга, просто аж слина виділяється настільки. Якийсь такий десерт також, аромат десерту, политого цією карамеллю. Трішечки відчувається ніби як кава з молоком. І вступає така, далі вже потім, коли відкривається, вступає така огортаюча солодка-солодка ваніль. Затишний, огортаючий, солодкий, смачний. Все, що можна тільки придумати в ароматі про солодкість, про солодкуватість, про все в цьому ароматі є. І якесь таке молоко з медом ніби, і карамель, і ну, такий просто солодкий-солодкий аромат.
Аромат десерту, смачний, гурманський, який просто от викликає якесь таке слиновиділення, просто йде після нього, настільки він смачний. Що в нас по піраміді? По піраміді у нас на старті карамель, молоко, цукор. У ноті серця білі квіти, мед і в базі ваніль і праліне. Ну, просто тут така <laughs> суміш. Навіть не знаю, що звучить більше, чи то ваніль, чи то праліне, чи то карамель. Воно все по-своєму, все заплітається, і це просто солодкий, солодкий, смачнючий ароматик. Класний, класний, солодкий от зараз на прохолоду, на таку, він такий буде окутуючий, затишний, м'який, смачний, просто такий навіваючий якийсь такий позитив, того, що, ну, така солодкість не може викликати якийсь негатив. Це настільки якийсь він теплий, настільки він приємний, огортаючий, класний, просто класний. А флакон то взагалі шикардосний флакончик. І залишилось у нас два. Ну, ці два для мене вже, як на мене, абсолютний унісекс. Це у нас Камра, також в такому от відливантику. Він у нас іде також східний гурманський, але от в ньому є така якась унісексовість, якась така важкість така якась, яка може бути навіть от для чоловіка. Можуть чоловіки абсолютно також ним користуватись, і він абсолютно унісекс, як на мене, такий серйозний, також такий солодкуватий. На старті у нас бергамот відчувається, солодкуватість іде, насичена така, приємний, але цей для мене вже більш важкий. Цей іде більш спецієвий, більш такий насичений, серйозніший і такий, я думаю, на прохолоду туди далі, можливо, навіть на зиму, і то так дозовано-дозовано, того що він такий, ух, серйозний аромат. Зараз нанесу. Ну, такий мускатний горіх заявлений. У піраміді у нас на старті кориця, мускатний горіх, бергамот, у серці праліне, фінік, тубероза, магонія і в базі ваніль, боби тонка, смола і бензоїн. Ну, він такий важкий. Серед цих усіх цей для мене такий найважчий, мабуть, найсерйозніший і абсолютний унісекс. І можуть і чоловіки, і жінки, абсолютно він підійде.
Всім. Ніби спочатку і свіжість, а потім такий дає таку важкість, спеції дають, кориця. Така ж викликає в мене таку аж терпкість якусь в горлі, таку від, не знаю, від кориці чи від цих спецій. Ну і далі вже йде солодкуватість така в ньому. Насичений, солодкий, шлейфовий, зігріваючий. На холод. На холод і абсолютно, абсолютно, як на мене, унісекс. Він може бути і для чоловіків, хто такі любить спецієві, ось такі солоденькі аромати, є такі любителі і серед чоловіків, я знаю. І останній красунчик — це Камра Кава. Так, здається, називається. Вже я його вчора також тестувала. Ну, от як відкрила, відчувається мені десь там далеко кава все-таки. Тут кардамончик, імбир. Теж він такий, доволі такий, як і попередній Камра, він також для мене також такий унісексовий, я би сказала. Також він такий якийсь. Є і жінки такі люблять насичені аромати, але він для мене абсолютний, абсолютний унісекс. Можуть і чоловіки то ним спокійно. Спочатку, коли ось так на блотер наносиш, і вчора так мені показалось, і сьогодні чогось він мені так спочатку нагадав сироп від кашлю, коли в дитинстві такий був. От якось так проскочило. Воно не сказати, що аж на 100% на нього схоже, але чогось він мені так нагадався, коли я тільки нанесла на блотер. Пертусін колись ми такий пили від кашлю. От чогось мені він чимось так нагадав. Потім відчувається от зараз уже ніби і кава, і ванілька, мускусна база. Ну, кава відчувається тут. Солодкість і кава. Солодкий також. Солодкий, але такий серйозний. От Камра і Камра Кава, оці от вони для мене серед оцих всіх такі найнасиченіші, серйозніші і такі важчі, важчі для мене. Треба буквально одне розпилення, мені здається, і він буде стійкий, мабуть, буде стійкість в нього зашкалювати. Тут також і ванілька, і кориця, спеції відчуваються, і кава, там десь далеко відчувається кава. Ну, такий аромат цікавий. Цікавий на любителя, зігріваючий також такий буде, на холодний треба буде його спробувати взимку, коли ось такий холод і такий хрустящий, хрустящий мороз. Цікаво, як він буде там розкриватися. Буде такий, мені здається, зігріваючий, буде так на вітру він шлейфити, доволі таки стійкий.
Класний, солодкий, такий собі солодкий ароматик. До речі, він виходив минулого року, 23-го року, це новинка абсолютно. Ось такий смачний запуск. Ось такі ароматики до мене приїхали, такі мої враження. Серед цих всіх більш так, що для мене сподобалося, це найбільше це Signature. Хотіла б його і собі. Ну, можливо, це того, що він зараз на цю пору, на цю погоду, він якраз от саме підходящий, але дуже мені сподобався. Хана також, Яра. Найтакими для мене найважчими це Камра і Камракава. Такі серйозніші, найважчі. І треба так їх чуть-чуть, чуть-чуть так дозовано, щоб і себе не задушити, і навколишніх також не дратувати, <laughs> щоб не було, як Наталка казала, я зайшла і всі вийшли, чи як ти там, Наталі, казала, якось так. Або я вийшла, і чи я зайшла, і всі вже думають, щоб ти скоріше вийшла. Це щоб такого ефекту не було. Ну, хоча дехто, можливо, <laughs> хоче такий створити, то можна цим политись і зайти. І ти зайшла, всі вийшли <laughs> з кабінету. Такі мої враження, такі мої, я вже тут знову нанюхалась, у мене зараз тут стоїть, я вже вчора в групі дівчаткам писала, коли тестувала ці всі аромати, ми там переписувалися з дівчатами. І я казала, що в мене зараз тут всі на блотери понаносила, от в мене тут лежать ось ці, зараз покажу бумажки всі. І я на них всіх знову поновила всі аромати, вони знову всі <laughs> звучать по-своєму, як попідписувала. От. І вони зараз знову мені тут сифонять таким настільки. Кожен по-своєму кричить, лежить ось тут і <laughs> кричить. І вони переплітаються. У мене вже, кажу, тут створився якийсь новий аромат, який називається «Все включено», <laughs> новий арабський аромат. Оце в мене зараз тут така стоїть атмосфера в кімнаті і такий стоїть аромат. Треба зараз трішечки відкрити вікно, провітрити, того що я вчора ледь заснула, <laughs> коли в мене ці всі стояли. З коробочку так поставила на приліжкову тумбочку, потім встала, віднесла, бачу, що я з нею не засну, вона просто кричить. І в ній ці всі блотери, і ці всі аромати. Стійкі, ну, настільки стійкі, настільки відчуваються, насичені, стійкі, мені здається, будуть класні шлейфові аромати. Всім дякую за увагу, дякую, хто чекав, хто дивився, хто заходить. Дякую, що підписуєтесь. Пишіть, які аромати із цих є у вас, якими полюбляєте користуватись, які для вас найменше подобаються. Буде також цікаво і вашу думку також знати і розуміти, наскільки у нас з вами збігаються смаки. Мені ж зараз на сьогоднішню погоду саме найбільше зайшов Signature. Я його вже двічі, я ж кажу, носила, і він мені заходить, він класний. А ці вже всі буду також, того що я їх тільки так на блотерах тестувала, на собі ще я їх так не носила. Треба мені ще їх спробувати поносити на собі. На роботу, звісно ж таки, я не буду. Ми в маленькому такому кабінеті з колегою, і вона в мене ще й алергік до того всього. <laughs> Якщо я нанесу камра, то колега піде зразу додому, <laughs> я буду сама на роботі, якщо я ним полюся. Тому це треба тільки на відкритий простір і тільки десь так прохолоду, і то так трішечки-трішечки, але буду пробувати ще їх взимку. Дякую, Наталочко, за відливантики, дякую за враження, дякую, що дала можливість спробувати. Це просто якийсь неймовірний такий затест, неймовірні емоції, і ось це все так переплелося, ця смакота. Дякую, що нею поділилась і дала змогу спробувати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.